Зараз на сцені з'явиться ваш земляк, редактор видавництва «Крок», поет, координатор та учасник літературної студії вісімдесят сім, автор поетичної збірки «Прототип» та інших Матевощук Юрій.
Добрий вечір. Справжня сутність моя поза очі прокрадається попід дахами, вперто рани мої кровоточать мармуровими злими гріхами. Не людина, не вірний, а скептик, п'яний продаж, приблудство й мара. І немає в мені, значить, клепки, що життя своє так змарнував, осіяння єство не очистить і не змиє набряклого бруду. Ну то що, все прийшло ненавмисне, ну то що, що вже більше не буду, тихо в'ється мерзотна мармиза, і доймає моє альтер-его. Певно, треба підкинути хмизу, аби чернь не дісталась до неба. Я не здужую стежку покроїти, я не виберу іншу наругу, лиш би рани ці темні й незгоєні не пішли попід іншу хоругву. Спасибі, напевно, що після кожного вірша не треба. На вдиху заскочений час захлинає години, захрипує кашлем прокурене зрадою горло. Ми, вийшовши всі, повертаємось в змішану глину, засточеним болем, загуслою темною кров'ю. На протязі дихати важко, немов подихати, бо ми підсвідомі, Бог знає, забуті ремесла, човни не пливуть вже до пристані рідної хати, всі днища пробиті, у воду покидані весла. Надихаюсь, зашморг надріжу, прострелю, знемогу розтрощу, цеглини розіб'ю, бо всує, кричить, побивається, стогне мій аверс і реверс, котрий мені Каїн чи Авель тепер домінує, вдихаю антенами зв'язані радіохвилі, стихає останнім німінням невтілений вихор, зажовує картридж, проказує щось інфантильно, подихай. Холодом віє, кидається каменем, б'є мене, п'є мене, вб'є мене з Ємену, з іншого краю чи міста. Тиха мелодія піаніста з моїми віршами. Хто все це прошарив? Зайнято тут чи можливо присісти, тихо шипіти і вити від відчаю, ставити фарс і ковтати знеболювальне, часом чекати, що знову вальне, прозріння таксіста. Маршрутки не возять тебе по посвідченню, защем затисне під серце у надра, шкода батьків випадкових пройдисвітів, в кожного з нас є святий і є падаль. Скільки ще з ними лишилось пройдисвітів? Вкотре стримують порив віконні рами, і мелодії зіграють якось повільніше. Як же ти потрібна мені тут, кохана, і ніхто із інших. Розбивають грань, де самота мембрана, кам'яні споруди знову возведе, нема більш за щастя, аніж тут, кохана, бачити тебе. Ці сніги впадуть і потім знов розтануть, і симфонію зими нам вітер ще озвучить. Ми підемо з тобою в цю красу, кохана, назавжди щасливі й нерозлучні.
Зраджує болем оголений нерв, в тиху розгубленість власне лице, ніби в минулому хибно помер, наче забули й поклали живцем, сірість огида тепер. Часом присниться любов печі домені, часом руйнуються крокви заломлень, всі автономні, а більшість антонімні, брак так потрібних вхідних повідомлень, кров'ю злилось Анно Доміні. Суть героїчно злягла від меча, втома поскрипує сьоме коліно, досі не видно всіх вірних прочан, хто зневірявся, комусь відболіло, вдаленість, очі, печаль, легкість, що втілена в ніжності лінії, вкотре предметності скине кайдани, серце самотністю тихо прострілене, знов кровоточить незгоєні рани, старість стежками ледь білими. Коли розривається дим... А. Ці лабіринти знов чекатимуть на месу, на те, що їх зберуть в одне чистилище, забувши похоронних спалахи процесій, що всім птахам літати не судилося, що Юда досі дихає в потилицю, Господь воскресне. Земля – це істина, яка тримає тло, я не засуджу тих, котрі лишилися, гріховні протяги летять в моє вікно, а нам лиш кволо вибирати милиці, гарантію, що все це не наснилося, добро і зло. Свідомість нагороджує за вдалий стих про те, яке кіно ми тут дивилися, хто пам'ятник життям собі воздвиг, де гордість тихим щемом не схилилася, душі незвідане чортилище. Чи ти простиш? І, і наостанок, я не знаю, не бачу за світлом, яка тут аудиторія, чи вона мене адекватно сприйме, але вірш досить серйозний, досить соціальний, присвячується він, присвячується всім неадекватним підлітковим створінням жіночого роду. Не мета до сміху злякана метелиця, не біжить з-під ніг посипана земля, лиш дівча ніжненьке біля мене телиться, і дурію тихо коло неї я. Що ж тобі не спиться? Місяць же у повні, за шпарами входить холод в босоніжки, і твоя своя спідничка по моїх долонях, ти ж говориш, трішки, малий, трішки. Кліпають невинно карі оченята, а колготки трісли, дали вже очко, лиш тобі паскудно на все це плювати, а мені тим паче зараз все одно, каблучки знімаєш, як завжди, не вперше, ручками милуєш кучері свої, від тих цнот миттєвих я в тобі відмерш, як з кульбаби бджоли, може всі рої, ти ж маленька ніжність, підліткове стерво, віддалась огидна крізь облуду фраз, мама ж знає, зробить тобі справжнє мерво, але ж ти говориш, було і не раз. Завтра підеш в школу у критичні дні і співати будеш у народнім хорі, плакатимеш вночі під сумні пісні, згадуючи миті із своїх лавсторів. Дякую.
На сцену знову ваш земляк, поет, критик, учасник літературної студії вісімдесят сім, організатор культурних подій, учасник групи Old Stars, мандрівний Богдан Боденчук.
Ми чекаємо завжди когось, як пісок на дні океану тепла. Розливає літо по лініях вулиць втомлений серпень, навіть тиша від болю кричить наші душі нічні поля. Море теж висихає, як почуття, так з'являються нові пустелі. Нелегально вивозять щастя через наші з тобою кордони. П'ятниця, люди самотні наповнюють келихи й бари. Моє серце велике море, та без тебе самотнє й порожнє. Без зупинки шукаючи спокій, як сповідь, ідуть каравани. Ми ж з тобою втратили спокій, одного разу відкривши двері. Якщо прислухатись, можна почути, як міста читають молитви. Ти моє кохання, що з насіння проросло і цвіте у серці. Ти весна, що варварським цвітом, як військо, вриваючись вірші, порушує спокій. Що для мене моя країна – це спогади від Донбасу і до Яремча, дорога до тебе і дотики літа, сьогодні ти снилася вперше. А знаєш, це місто без тебе порожнє, погода така депресивна. Давай доживемо з тобою до квітня, а там заквітне і серце. А хочеш, ми зникнемо десь біля моря, де хвилі молитву читають, і місяць, як злодій, ховається в хмарах, на ньому заплаканий Каїн. Вечірня ніжність торкнулася міста, можливо, зустрінемось завтра. Дорога до тебе – це ціла вічність, а осінь згубилась, напевне. І мовою Брайля читаю кохання, воно ж бо сліпе донестями, так дихати важко, коли ти не поряд. І нас розділяють вокзали, і з бабиним літом вдихають повітря зіваки місцеві й малеча. Дорога до тебе – це власна сповідь. Сьогодні ти снилася вперше. Кохати тебе – це робити останній подих, мати домовленість і померти у двадцять сім. Друзі зраджують словом, неначе цілунком Іуди, а потім питають, як ти, немови святі. Скинути б душу, взяти із шафи нову, зникнути до понеділка нарешті, перетнути свій особистий кордон і дивитися, як вечір зникає за горизонтом травневим, травневим, а врешті знати, коли ти підеш. Вмирати у німоті, темні, самотні міста вловлюють подих вітру, завтра забудеш мене, як вишня свій цвіт. Дочекавшись нарешті терпкого хмельницького літа, в шаховій партії упав ще один рядовий. Білі прорвались, серпень замер у історії. Мені б зробити перед від'їздом ковток, чекати наступної осені, допоки маю з тобою домовленість.
І останній вірш присвячений для Юрія Матвощука, що виступав першим. Старий, одного ранку нам скажуть, що вже пізно щось змінювати, що наші душі відкриті, як вікна, між шибами яких сховалося повітря, що ангели і птахи торкаються білими крилами раю небесного. Ти ж перегорнеш сторінку за мить і забудеш прочитане, падає листя. Ти промовиш, що ми теж колись падемо в найглибші шахти пам'яті, залишимо після себе листи і вірші, багато пустих шклянок і кроки. Будемо переїздити у інші міста, змінювати речі, шукати знайомі обличчя, утікати від себе, завжди згадувати її, заводити нові знайомства. Після нас знову з'явиться нова армія поетів, ув'язнених в собі. За нашими спинами будуть ті, хто зрадили, і ті, хто живуть нами. Ми так і не будемо знати, скільки впало зірок за неба із неба за наше життя. Старий, одного ранку нас згадають, але вже буде пізно щось змінювати. Нас висадять на зупинці, але будуть ще довго цитувати і плакати, перечитувати кожне слово і сміятися від щастя, шукати себе у віршах. Підпаливши цигарку, ти дивився перед зимову осінь, довго мовчав і, напевно, думав про той ранок, старий.